Закрий очі і уяви, як навколо тебе розтікається м'яке тепле світло. Воно обіймає тебе, стирає думки, і ти відчуваєш, як з кожним вдихом тіло розслабляється, а розум стає легким, наче пухова хмаринка. Твоя подорож починається. Десь далеко-далеко, за обрієм відомого світу, у країні спокою і натхнення жило старовинне дерево, ім'я якому було Хранитель часу. Його могутнє коріння проникало глибоко в землю, а гілки торкалися зірок. Це дерево зберігало секрет гармонії між минулим, теперішнім і майбутнім. Кажуть, раз на тисячу років уночі, коли небо сяє особливо яскраво, до дерева приходить та, хто шукає відповіді на найважливіші питання свого серця. І цієї ночі саме ти стала тією, хто почув поклик. Ти стоїш біля підніжжя величного дерева, що мерехтить у світлі зірок. Його листя переливається всіма кольорами, ніби несе в собі мільйони історій. Я бачу, що ти шукаєш, промовило дерево, і його голос був водночас глибокий і лагідний, як шепіт вітру. Твоє серце сповнене бажання рухатися вперед, але душа шукає спокою. Дозволь мені показати шлях. Раптом ти відчуваєш, як твоє тіло легшає, і дерево підхоплює тебе своїм світлом, переносить високо вгору, у безкрайне небо. Там ти бачиш три світлих шляхи: шлях минулого, шлях теперішнього та шлях майбутнього.
Тебе огортає тепле сяйво, і ти опиняєшся серед образів свого минулого. Тут ти бачиш усі свої перемоги, радості, труднощі. Дерево шепоче. Все, що ти пережила, зробило тебе мудрішою. Подякуй собі за це. Ти відчуваєш, як образи тануть, залишаючи в тобі лише спокій і вдячність. Далі дерево переносить тебе в місце, де панує абсолютна тиша. Це теперішній момент. Навколо нічого, окрім твого дихання, і голос дерева каже: зараз ти можеш бути собою. У цьому моменті твоя сила. Останній шлях відкриває перед тобою зоряний горизонт. Ти бачиш свої мрії, які починають набувати форми, як якщо б вони вже здійснилися. Твої наміри – це насіння, яке ти сієш у ґрунт своєї реальності. Вір у себе, і світ відповість тобі взаємністю, говорить дерево. І ти відчуваєш, як усі три, три шляхи об'єднуються в тобі. Мудрість минулого, спокій теперішнього і натхнення майбутнього. Тепер ти готова, каже дерево. Щоранку ти прокидатимешся зі знаннями, що кожен твій крок – це частина великої гармонії. Ти повертаєшся назад, відчуваючи себе спокійною і наповненою силою. Дерево часу шепоче тобі наостанок. Засинай із вірою, прокидайся з наміром, і все в твоєму світі буде на своєму місці.
Тепер ти відчуваєш, як твоє тіло м'яко торкається тепла постелі. Розум спокійний, серце легке. Завтра ти прокинешся, наповнена енергією, готова діяти впевнено, спокійно і мудро. А тепер час відпочити. Дозволь своєму сну бути глибоким, як коріння дерева, і ясним, як зорі на небі. Спи, моя крихітка.